Найпопулярніший гібрид в лінійці компанії Nuseed ми називаємо коротко, бо читати багато, М010. Він на сьогоднішній день завоював популярність, ну, у всіх областях України, тому що він є невибагливий і формує досить при своїй ціні насіння, не такий то й дорогий, формує максимальні можливі рівні урожайності. Тобто гібрид середньоранньої групи стійкий до імідазолінів, має потужний ріст, призначений інтенсивного типу, але в випадках проколів з технології, якихось моментів, як цей рік були з погодою, він все одно витягує на те, щоб дати максимальну віддачу. Дає урожайність по Вінниці, наприклад, у нас були моменти, коли в товарних посівах в Калинівці урожайність була біля 60 центнерів з гектара. Неодноразово по Кіровоградській області, по Київській, Черкаській, Кіровоградській, ну, всіх можна в центральну частину і північну перерахувати, від 40 до 50 центнерів сьогодні рівень урожайності даного гібрида. В моменті олеїнової кислоти її рівень сягає до 91%. Це було відображено в лабораторних аналізах. Вміст олії максимально був 54%. Даний гібрид використовується на всіх технологіях, як по нулю, так і по традиційній, по мінімальній. І це забезпечує також гарний ріст рослини. Ви бачите, наскільки вона облистяно гарна. Стартовий ріст дуже інтенсивний у нього відбувається за оптимальних температур. Тобто ранні посіви ми не рекомендуємо, тільки оптимальні, і також у пізніх посівах даний гібрид забезпечує стабільно високий урожай.